Надо быть всегда бодрой, надо всегда к чему-то стремиться, надо любить жизнь, тогда будешь жить.
Миратта Искандерова ділиться своїми секретами бадьорості та енергії. Бабуся, адже має четверо онуків, зізнається, свого віку не відчуває. У першу чергу завдяки рідним.
Все, что у меня есть, это все моя семья. Я им отдаю все, что я знаю, они меня подпитывают своей, так сказать, молодостью и энергией.
Не останню роль відіграють і фізичні вправи. Вдома присідання, а на повітрі традиційна для українців дачна фізкультура.
Много цветов у меня, 40 или 50 кустов роз, 30 деревьев. За этим всем надо смотреть. Все это делаю я сама. Дети приходят, только: мама, какая ты крутая.
І, звичайно ж, не варто забувати про правильне харчування.
Каждый день <laughs> взвешиваемся и следим очень за питанием.
Саме здорове харчування – запорука довголіття. Наш організм наче батарейка, і його необхідно увесь час підживлювати.
Наш организм должен быть насыщен энергией, каждая клетка должна быть заряжена. Наличие должного количества энергии, которое мы получаем, да, в первую очередь с углеводами, с фруктами, с овощами, со сложными углеводами в виде круп.
А ще варто уникати стресу та шкідливих звичок. Куріння та алкоголь віку точно не додадуть. І не варто згадувати дідуся чи бабусю, що все життя собі ні в чому не відмовляють.
Вопрос долголетия в первую очередь предопределен генетически. Просто они понимают, что от природы им отмерено действительно очень много. И их моторесурс очень мощный. Поэтому то, что человек пьет, курит и доживает до 80 лет, это просто говорит о том, что если бы он не пил и не курил, то, возможно, он бы дожил до 120 лет.
У 76 життя тільки починається. Власним прикладом доводить пані Мірата і будує плани на майбутнє. Аби бути в тренді, нещодавно навіть закінчила курси комп'ютерної грамотності.
Дети подарили, и я сейчас работаю с ноутбуком. Фильмы смотрю, какие хочу. В аптеке то, что мне нужно, я нахожу ту аптеку, где есть мои лекарства. Если куда-то мне надо ехать, железнодорожный билет я тоже могу заказать.
Формула довголіття проста. Найголовніше – більше рухатися, менше стресу та правильне харчування. І, звичайно ж, частіше спілкуватися зі своїми рідними. Позитивні емоції подовжують життя.